Привіт усім! Сьогодні трохи поговоримо про такий новий сучасний Термо кінг. Це холодильник, як ви вже зрозуміли, і я на ньому працюю. Зараз я знаходжуся в Швеції, і зараз я буду відчиняти двері. Тому спочатку я вимкнув аларм. О, щоб не трембіла сигналізація. Відриваю пломбу, ставлю, залишаю її тут. Хто в перший раз буде працювати на холодильнику, тому для вас, можливо, це буде цікаво навіть, як, як я кріплю двері, так, щоб їх не, не, не відірвало. Відкриваю тут. Зараз встановлена температура плюс двадцять, тому, тому можу відкрити двері навіть зразу. А можу залишити, щоб її відкрили. Можна і так, і так, і так робити. Переводимо цю зліва направо. Тут одразу з'являється така щіль. І одразу можемо піднімати догори. Але уважайте на ці балки, бо вони не дадуть вам повністю її підняти. Трошки донизу, бо там є така спеціальна лапка. Якщо ви бачите, зараз. Тут є спеціальна лапка, котра, дивіться, що вона робить. Вона притискається, коли двері піднімаються догори. Коли я зараз двері трохи донизу, дивіться, і лапка йде донизу. Тому двері потрібно тримати під кутом сорок п'ять градусів. Але тут ми маємо такі захисні балки, котрі тут стоять і не дають нам перемістити двері. Тому я їх встановлюю тут. Встановлюю тут. І тоді зможу трохи ще просунути до, допереду. Але небагато. Так, бо тут ще стоїть наступна. Теж треба так втискаємо і обережно забираємо. Втискаємо і забираємо. Але обережно, дуже уважно. Тепер, коли ми вже забрали всі ті перегородки, тепер знов робимо кут десь сорок п'ять градусів. І все, тепер ми можемо підняти до самої гори. Все. Добре, зараз я під'їжджаю під рампу і буду чекати на розвантаження.
Дивіться, що відбувається з температурою. Це тильний відсік, це передній відсік. І там, і там зараз тримається майже двадцять градусів. То є ще мами механічний. Він теж зараз показує двадцять градусів. Двері відчинені, але він тримає. Я тільки годину тому виїхав з корабля. Зараз завожу мотор. І зараз покажу вам, скільки зараз на дворі. Резерв AdBlue, добре, затанкую AdBlue. вісімнадцять градусів, то нема чого там перейматися, що двері відчинені, чи не відчинені. Зараз, по-перше, у мене не працює навігація штатна, це капець. Бо я мав ту навігацію, але вона зле показує. І акумулятор. Як він мог навантажитися з прому, виїхав тільки годину тому. Хлопці, це неможливо. Це якийсь бред він там показує, це, це неможливо. Я виїхав тільки годину тому. І щоб ви розуміли, на кораблі мене підкурювали. Бо я не мог е, е, по-польськи то відпалить чільник, <laughs> я вже забуваю наші слова. Не мог е, завести мотор. То було мене неможливо, бо ми е, плинели дев'ятнадцять годин. І я приходжу, не розумію, що не загорілося світло. По-друге, не працює холодильник. Думаю, що там ще могло статися? Як це може бути? Я давай одразу е, мотор заводити, а він не заводиться. Курда, я стратив там півгодини. Я думав, що зараз, думав, що зараз будуть якісь великі проблеми. Ну, але вийшло все добре, хлопці. Все добре. Ви пишіть, якщо вас там щось цікавить, я буду знімати те, що вас цікавить. Бо я зараз на розгрузці попросту показую вам процес розгрузки в, в Швеції. Е- зазвичай ще просять ви, робити видрук. Курда, я неправильно під'їхав. Чи ні? Нормально, нормально я під'їхав, нормально. Добре, я мислю вже нормально.
Думаю, що нормально. Так, добре. І там показувало зеро. Навіть не мог відпалити щільника. А зараз він показує, що, що налодував на максимум. Якась фігня. Не може такого бути. Тільки не пам'ятаю, треба їм тут віддавати ключі чи не треба. Добре, зараз піду подивлюся, чи там в пожонку все. Так, ну що, давайте подивимося. Так, став супер. Добре, нормально став. А, але бачите, така рампа, що навіть можна стопаками в'їхати. Тут треба дуже, дуже уважно. Ще вони мають такі подушки, щоб не втрачати повітря. Це дуже суперова рампа. Взагалі-то я бачу цей прицеп вперше. Я замітив одразу, що, по-перше, з цього боку я не можу його а, заправити. Бачите, взагалі нема. Не показує, скільки пал- паліва. Це капець. Бо я його бачу, цей прицеп, так само, як і ви вперше. По-друге, я не розумію, як включити світло всередині причепа. Я не розумію цього. Немає тут нічого. Немає, мушу бути десь, де я мушу... Де можу його влончити. Це показує. Втисни зелену. А де вона є, та зелена? Я не розумію, де вона є? Чи там всередині, чи що? Я не бачу тут ніяких кнопок. Так, давайте подивимося з цього боку, що тут ми маємо. О, тір, добре. Тір зараз нам не потрібен. Немає нічого тут. Тільки що він показує? Навантаження, масу. Так, хлопці, ну що? Я ходив, е- зареєструвався. І зараз е- вже можемо заїжджати на загрузку. Так, тож запускаємо двигун. Слабий акумулятор. Це капець, який слабий. Так. Просто вставити карту. Чіпом догори. І пішли вставляти карту.
Останнє вилучення. Добре. Все підтвердити. Був я на відпочинку. І починаємо країну і заїжджаємо. Вам ніколи не рекомендую починати поїздку, доти не побачите всі найважливіші цифри. Я повинен був зробити паузу сорок п'ять сорок п'ять годин. Я їх зробив. А далі я не можу бачити, чи він взагалі дає мені їхати, чи ні, розумієте? Можливо, там якась компенсація висить. Треба завжди, завжди перевіряти. І зараз, дивіться, значить, вже показала цифри. сорок п'ять годин я зробив паузи. чотири тридцять він дає зараз їхати, і пауза ніяка більше не потрібна. Теж на двадцять чотири години на, ці, на цю добу ніякої паузи не потрібно. Можу брати десятку водіння і п'ятнадцять на робочий час. Далі він показує, що я не мушу на цій неділі ніякої паузи робити, бо я маю зараз сто сорок чотири часа працювання на цю, на цей тиждень. Так? І тридцять дев'ять годин маю на цей тиждень їхати. Це, це зовсім небагато. Враховуючи, що мені треба доїхати до Іспанії, це зовсім небагато. Маю три дев'ятки, дві десятки, компенсацію теж не потрібно ніякої робити. Все, хлопці, все, виходжу з цього меню і їду на загрузку. Ну що, хлопці, будемо запускати абсолютно новий Термо кінг. Тут все доступно, понятно, трохи е, новіше меню, ніж в попередньому. Але я думаю, що теж буде тут всім все зрозуміло. Він навіть показує, скільки процентів вже завантажив системи. Чути якісь звуки. Температура зараз показує на чотирнадцять, настава на дев'ятнадцять. Але нам треба виставити зараз п'ятнадцять. Так, зараз він сам намагається запустити двигун. Меню тут на польському. Але я думаю, що для нас це не проблема. Зараз зачекаємо, бо він не дає мені відреагувати.
Зараз всі кнопки заблоковані, нічого він не, не дає мені зробити. Блокада. Отблоковано. Тискаємо на ставу і зараз понижимо температуру до п'ятнадцяти. На польському, то щоб підтвердити. А, не встигли. Зараз знову йдемо. Так, настава. Опускаємо до п'ятнадцяти. І ок. Зміна настави, добре. Аларм. То треба справдити. Е, треба зараз пошукати, що то, що то за аларм. Тискаємо. Вся інформація. Це кнопка для того, щоб вийти з цього меню. Ліво, вправо, нічого тут більше у нас немає. То виходимо звідти. Зараз я прийшов до цього меню, щоб подивитися, що це за аларм, так? Що це за помилку він показує? Він показує опис. Настава не проводзона. Ліміт часу. Так, знову треба повернутися нам до аларму, щоб його прочитати. Ренчне монітор, е, моніторуй температури ладунку. Перший раз це бачу, навіть не знаю, що саме тут. Ліміт часу. Ліміт часу, то значить він знов відключається. Так, а тут ми можемо, бачите, регулювати ясність навіть. Високий, середній. То немає дуже значення. Втеч. То значить, щоб ми могли вийти. Або змінити, так? Давайте спробуємо змінити. Ясно змінили на високу. Втеч, то значить е, повернутися. Так, давайте спробуємо змінити язик, який тут маємо. Може, є український? Ні, немає українського. Добре. Хм. Є тільки російський.
Добре. Режими. І тут у нас все показує, так? Назад. Зараз повертаємося знову до системи. Тут е, та ж інформація, що ми е, бачили раніше. Ще не було, ми не дивилися, що тут у нас є. Начало рейса. Ніякої немає інформації. Добре. Виходимо з цього меню. І зараз нам е, якось би треба спробувати очистити е, цей блонд, але не бачу, щоб то можна було це зробити. Так, добре. То зараз спробуємо змінити все ж таки температуру. Set point. Тут треба було натиснути. Зараз ставимо на п'ятнадцять і підтвердити. Добре. Все. Все є, все зрозуміло. Добре, назад. Аварія. Видалити. Давайте. Немає активних аварій. Добре. Хлопці, ну то це і все. Так, зараз е, я буду їхати на заладунок, на загрузку. Тому е, тут ми встановили п'ятнадцять. Як встановлювати, ви вже зрозуміли, як змінювати температуру. І ще тепер можемо зробити видрук. Зараз він намагається його запустити, навіть не знаю для чого. Щоб зробити видрук, то клацаємо на принтер, клацаємо тут. І, наприклад, можемо за останні дві години. Добре. Так, також ще давайте покажу вам, як вибрати дату. Наприклад, ми хочемо вибрати якусь дату. Наприклад, це буде от вчора, так? То втискаємо туди, стрілкою догори, з другого.
Восьмого і Enter. Все, вибрали дату. Так само відрук. Також у нас є а, механічна температура. Коли холодильник виключений, то не обов'язково його включати, щоб побачити температуру, як це було в старих версіях. Ми одразу можемо побачити тут. Все, зачиняємо, не забуваємо, щоб не відламати. Холодильник трохи заспокоївся, то зараз вам покажу видрук. Тут теж він показує. Тобто, навіть що це значить один, то він показує, що один це значить передня, два то теж передня, а п'ять то тильне і шість то теж тильне. І тут ви бачите така в лапках єдиничка, двоєчка, то це, то це значить температура от, от переду начепи, і п'ять, шість то значить температура от тилу начепи. три, чотири посередині не, немає датчиків, я їх не маю, в моєму причепі немає. Але є такі, що навіть мають посередині. Це все залежить, для чого ця начепа пристосована, для яких температур. І тут ми бачимо навіть, коли ми змінювали температуру, на яку є off, так, що ми включали його або виключали. Тут все він фіксує. Все фіксує. Тому так, хлопці, якщо залишились якісь питання, задавайте. Будемо знімати відео, нове, розказувати. Підтримайте мій новий канал. Це буде для мене дуже, дуже корисно. Нехай це відео побачать якнайбільше. Тому розумієте, що мій канал зовсім-зовсім новий. Я тільки починаю знімати. І YouTube не, не зможе пропонувати моє відео, якщо ви не будете його лайкати, не писати коментарі, не ділитися, ділитися з друзями, з колегами. Тому, тому, хлопці, допоможіть мені розвивати мій канал. Все, всім пока. Всім слава Україні! Так, ну що, моя загрузка закінчилася. А, значить, загрузка тривала тридцять три хвилини. І, звісно, час мій вже йде. А заїжджав я на фірму, виходить так, що за одну хвилину. Але це не так. Я заїжджав більше, а, мабуть, там дві або три хвилини керування. Тахограф зарахував як молотки. Буває таке. Добре, але зняв вже, вже другий раз. Показує, що двері відкриті. Добре, що вони відкриті. Тому так, хлопці, знаходився я на загрузці і вже чув не, не раз випадки, коли хлопці травмувалися і потім їм нічого не виплачують, бо ставте завжди молотки. Далі, дивіться, зараз нам треба перевести холодильник з Роботи старт-стоп, котру він тут нам показує, на постійну роботу, щоб він завжди тримав температуру п'ятнадцять. Бо зараз показує шістнадцять, тут сімнадцять з половиною, от тилу це е, нам не підходить. Тому тиснемо тут, розблокувати систему. Ще раз тиснемо тут. Непрерывный режим, пише. Система в положенні непреривний режим. Добре, зараз він запустить е, двигун і почне працювати. Зараз. Так, дизельний двигун пуск. Зараз він запускає спеціально. Е, заглушив мотор. І все, так він тихенечко буде собі працювати. Тихесенько. Це новий агрегат. Працює безшумно. Якби ще тут він був би чимось обклеєний, то взагалі було б тише. Сподіваюся, для вас це відео було інформативним. Робота на рефрижераторі, вона і не проста, і не складна, але потребує занадто дуже уваги. Все залежить, при яких температурах працює холодильник. Все залежить висоти товар, який товар.
Якої
Це все дуже впливає на температури.
підтримку
Або вона буде стабільна, або буде скакати. Теж багато залежить, чи у вас холодильник працює нон-стоп, або старт. Дуже-дуже багато складних ситуацій.
різних
Тому, якщо у вас залишилися питання, пишіть їх, задавайте, а я буду знімати для вас нові відео. А в мене маршрут.
досить довгий
Я їду з Швеції до Мадриду в Іспанію, тому в мене попереду три тисячі двісті кілометрів і дуже багато різних красивих краєвидів. До зустрічі, покажу вам.
всі ці міста в наступних відео.